Цьогоріч стодесятиріччя відзначає відомий український композитор Дезидерій Задор. В краї розпочали тижневик відзначення цього ювілею. Так, у Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая відбувся урочистий вечір. Сольні партії у кількох відомих піснях митця виконав народний артист України Петро Матій.
Задор то для нас, для Закарпатської області, то глиба, величезна глиба. Я був, мені пощастило в житті, я був особисто знайомий із Задором Дезидерієм, і ще співав на його сімдесятиріччя його пісні. Він сидів у залі. Я дуже багато пісень обробці Задора співаю і з хором, і соло. То велика людина була. Ну, основоположник класичної музики на Закарпатті.
Вшанували пам'ять іменитого композитора хоровою, вокальною, інструментальною музикою із Золотого фонду Закарпатського народного хору. Артисти кажуть, у мистецтві Дезидерій Задор – фігура не тільки українського, але й європейського масштабу.
Він і композитор, і піаніст чудовий, блискучий, і педагог. А в Закарпатському хорі в його репертуарі є багато творів Дезидерія Задора. Ми ними дуже пишаємося. Це наш золотий фонд. У нас справді і музичний коледж носить його ім'я, і є Закарпатська премія імені Задора. Тобто це ім'я, яким ми пишаємося. І це композитор рівня не Закарпаття, це композитор рівня європейського і навіть світового.
Дезидерій Задор став наставником і прикладом для великої плеяди талановитих закарпатських музикантів. Задав тон для композиторської справи, і його творчий доробок став класикою крайового музичного мистецтва.
Наше знайомство було досить коротким, але е, в мене залишився е, е, такий глибокий слід в моїй душі, і е, я укріпився в своєму бажанні е, вивчати композицію. Задор – музикант-універсал, вихований на кращих зразках музичних культур різних народів і різних шкіл. Він творчо синтезував ці надбання. Він є зразком для наслідування, і він вимагає від нас всіх подальшого вивчення його творчості.
Заходи з відзначення стодесятиріччя іменитого композитора триватимуть і наступного тижня. Так, в Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора у вівторок, двадцять дев'ятого листопада, відбудеться фортепіанний концерт.